Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте, люди гуморові, дайте гроші паперові. Віншую вам, люди добрі, з тою колядою, як пташка на калині, як пташка весною. Віншую вам, люди добрі, борщик з пампушками, капустку головату, з вашими ланами. Кури, гуси най несуться, пір'я, яйця збирайте і на шубу дівчині складайте. А як дівка вбереться, як рожа калина, тоді всі скажуть: ото файна дівчина. А як рожа зацвіте, дівка ото файна кобіта. Дайте ж сиру, душу закормити, дайте меду, горло змучити, а за тую коляду дайте заплатити.
На тобі паперові.
Треба дати цванчик долар, та ще й погостити. Треба дати два дуката, ще й голубці в миску. Тільки ж, пане господарю, Андрію, не дайте пописку.
Ну, можна дати і пописку. Тільки ковбасою. Та ще й склянку порцелянку із оковитою.
Ти ще красив.
Підем, пане брате, от хати до хати, щирим серцем людям добрим заколядувати, щирим серцем людям добрим заколядувати, не спати, не спати, а йти витати, нарожденному Месії свій поклін отдати, нарожденному Месії свій поклін отдати.
Щастя, радості, краси, бочку меду вам в труси, щоб не злиплись яйця голі, молодечок вам доволі. Сала, щоб було багато, кабани най волохаті за Петрушать свиноматок. О, тоді буде достаток. Хе-хе.
Ой, полі, полі вишня стояла, а на тій вишні свіча палала, а з тої свічки іскринка впала, Рождество твоє, іскринка впала, а з тої іскринки озерце стало, а в тім озерці сам Бог купався, сам Бог купався, золото брався, Рождество твоє, золото брався.
Та й сів на крісло, розложив листа, та й став читати, що людям дати, копу пшениці на паляниці Рождество твоє, на паляниці, та й копу гречки на варенички,
Копу ячменю,
ще й грошей жменю, вівса, та й колядався, та й коляд твоє, та й колядався.
а копу
Будьте здорові, як риба в морі, хай пливе достаток в ваші комори, в щасті, в гаразді живіть, колядникам не скупіть. Дай вам Боже многі літа і пошану всього світа. Христос
Христос ся рождає!
Христос се рождає!
Славім його!
Христос се рождає!
Славім його!
Бувайте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо.
Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього. Дасть Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього.
Але дякуємо за коньяк. Ви молодці. Файних вам чоловіків.
Приходьте завтра.
Головне, щоб багаті були.
Веселих свят!